Привіт, малята! Давайте з вами разом промовимо чистомовки. Ла, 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 весна тепло принесла. Ло, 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 сонечко ясне взійшло. Ли, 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 птахи прилетіли. Іли, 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 журавлі додому прилетіли. Ла, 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 прилетіла ластівка мала. Ля, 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 щебече зозуля. Лий, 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 соловейко малий. Лу, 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 бачу першу бджолу. Лені, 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 дерева, трави вже зелені. Ла, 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 весна нам радість принесла. Молодці, діти, дуже добре промовляли чистомовки.